У Сімферополі на базі Кримської філії Європейського університету відбулося урочисте вручення дипломів і сертифікатів про закінчення тримісячних курсів перепідготовки за спеціальністю «Фінансово-економічна безпека» групі колишніх і діючих військовослужбовців. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
Як розповів менеджер програми «Україна-НАТО» в Криму Олександр Вовченко, курси тривали протягом 3 місяців. Під час них 24 слухачі пройшли практичні та теоретичні заняття в обсязі 400 годин. Олександр Донатович зазначив, подібні курси за спеціальністю фінансово-економічна безпека на базі Кримської філії Європейського університету тривають вже третій рік. За цей період перепідготовлено 75 чоловік.
Данная программа, как правило, переподготовки, она идет в объеме 350-500 часов. То есть это приблизительно 3 месяца обучения. Совершенно бесплатно для военнослужащих, уволенных с вооруженных сил Украины и других воинских формирований. То есть мы имеем в виду МВД, СБУ, МЧС, внешней разведки и так далее. И процесс обучения, он, как правило, идет во второй половине дня, что, собственно говоря, несколько, ну, создает более благоприятные условия для того, чтобы люди, которые, скажем, завершили службу вооруженных сил или завершают службу в вооруженных силах в текущем году, имели возможность, так сказать, посещать эти занятия.
На урочистостях з нагоди випуску були присутні менеджер програми НАТО в Україні Крістофер Штаут, радник Державного департаменту адаптації військовослужбовців, звільнених у запас або відставку, і конверсії колишніх військових об'єктів Олександр Вовченко, директор філії, кандидат історичних наук Анна Гречка. Офіцер запасу Сергій Федорець звільнився в запас з 36-ї окремої бригади берегової оборони. Він вважає, що курси у його житті відіграли велике значення. На сьогодні він займається питаннями безпеки у одній з мереж супермаркетів, тому знання, отримані тут, дуже допомогли у його професійній діяльності.
О курсах я узнал из объявлений, рекламы, расположенной в пенсионном фонде. Сразу же обратился в региональный отдел. Прошел обучение, о чем абсолютно не жалею. Хотелось бы сказать слова благодарности преподавательскому составу Европейского университета. Большое спасибо людям, которые вложили в нас свои силы, душу, дали нам большие знания, только положительные и позитивные моменты.
Тож вітаємо усіх випускників курсів та сподіваємося, що нові знання допоможуть їм в опануванні нових, тепер уже цивільних професій.